Вітаю вас, мої любі! Запрошую на заняття з аплікації. Подивіться, хто до нас завітав у гості. Це дівчинка Весна. Доброго ранку, Весно! Ми дуже раді тебе бачити. З приходом весни природа розквітає, стає тепло і радісно. Ось і я вам пропоную зробити сьогодні весну у долонях. Зробити ось таку гарну роботу. Ось що нам знадобиться. Кладемо аркуш жовтого картону вертикально. Ось так. Перегортаємо його і обводимо свою долоньку олівчиком. Ось так. Вирізаємо ножицями по контуру. Ось така долонька у мене вийшла. Приготуємо різнокольорові прямокутники і складемо їх навпіл. Ось так. Тепер ножицями обріжемо з однієї сторони куточки нашого прямокутника, як у мене. Розкриємо детальку. Ось така пелюсточка у нас вийшла гарна. Так зробимо з іншими прямокутниками. Якщо вам складно зробити це самостійно, ви можете намалювати олівчиком лінію і по ній вирізати. Тепер зробимо надрізи з однієї сторони пелюсточки, приблизно до середини. Ось так. Змастимо клеєм одну половинку пелюсточки з краю, а на неї зверху приклеїмо другу. Зробимо так і з іншими деталями.
Візьмемо нашу вирізану долоньку і між пальчиками змастимо клеєм. Приклеїмо туди наші пелюстки. Також із аркуша кольорового паперу, у мене оранжевого кольору, я виріжу коло, обведу стаканчик і по контуру виріжу його. Це буде серединка нашої квітки на долонці. Зробимо нашій квіточці очі. Я намалюю два кружечки і виріжу їх. Ось я приклеїла оченятка, тепер візьму чорний олівець і намалюю посмішку. Також червоним олівчиком намалюю рум'янця і точечки в очах. Приклею коло з оченятами усередину квітки. Ну яка ж може квіточка бути без стебелька і листочків? Листочки зроблю також, як пелюстки. Зігну навпіл і обріжу куточки з однієї сторони. Хочу, щоб у мене були листочки як справжні. Намалюю зеленим олівцем прожилки. Потім я приклею листочки на стебельочок. Тепер з'єднуємо деталі. Приклеїмо стебельок за долоньку.
А щоб квітка не падала, я прикріплю позаду стебелька соломинку. Обріжу одну частинку, яка згинається, а позаду прикріплю скотчем соломинку до нашої роботи. Подивіться, яка гарна робота у нас вийшла. Дякую за увагу. До нових зустрічей!